Друзі, всім привіт! З вами Гера. Сьогодні хочу вам розказати про такий цікавий розклад, який називається «Гра в дурня». Я вперше про нього почула від Олени Ледней. І зараз з вами хочу вперше його спробувати. Розклад дуже простий, він підійде навіть новачкам, які погано знають карти. Так? Розклад робиться лише на старших арканах Таро. І завдяки йому можна зрозуміти, на якому етапі розвитку ви знаходитесь, будь-в чому, так? Це може бути відносини, це може бути кар'єра, це може бути будь-що, так, що вас цікавить. Мене цікавить зараз моя кар'єра, і я не говорю зараз про свою діяльність як езотерика, як тарологині, я кажу про свою основну роботу, про свою основну діяльність. І зараз разом з вами хочу перевірити, як працює цей розклад. І так, для цього нам треба відібрати старші аркани з колоди, так, дістати дурня і відкласти його. Інші аркани ми тасуємо, перемішуємо. І потім, коли перемішали, рандомно дістаємо 12 карт. Сорочкою вгору, так, ми не повинні їх бачити. Просто з цих старших арканів дістаємо будь-які 12 карт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Решту відкладаємо, вони нам не знадобляться. Беремо ці 12 карт, беремо дурня і знову перемішуємо разом з дурням тепер вже. Коли мішаємо, задаємо питання, так, яке нас цікавить, на якому етапі розвитку в своїй кар'єрі я знаходжуся, який шлях я вже пройшла, який шлях мені ще треба пройти, і де я зараз.
Хто знімає, хто не знімає, я люблю знімати колоду. І в рядок викладаємо 12 карт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13-та карта – це карта сюрприз. Так, дивіться, що мені показали карти. Наш дурень випав другим. Трошечки відсвічує, вибачте. Це говорить про те, що я на самих початках, так? Пройшла я тільки колесо фортуни, це можна вважати нічого, так? Це, грубо кажучи, завдяки тому, що так склалися обставини, так, це не є моя заслуга якась, так, що я потрапила в цю сферу діяльності. Це, можна сказати, була така доля, да, і я тільки на самих початках. І от що мені ще треба буде пройти в своїй кар'єрі, в своїй роботі. Ну і карта сюрприз, вона може вказувати на багато що, так, або що це мені принесе розвиток в цій кар'єрі, або про що ця кар'єра. Ну, враховуючи те, що я актриса, так, то ця карта якраз мені підказує те, що <laughs> моя емоційність, мої страхи, мої емоції, навіть негативні емоції по луні, так, вони є допоміжними в моїй професії, і мені треба їх розвивати, мені треба їх діставати зсередини, так, і це буде мені помічником. Звичайно, якщо ви не знаєте карт Таро, да, не знаєте значень, ви просто можете побачити візуально, де знаходиться дурень, і приблизно зрозуміти, до чого вам ще готуватися, і на якому ви рівні, так, на якому етапі. А якщо знаєте Таро, то ви можете продивитися, що ви вже пройшли, і що вам ще треба буде пройти, який наступний крок, так. І так далі. Дуже цікавий розклад, раджу, мені сподобався. Що ви думаєте з цього приводу?